Два дні у Коломиї проходила окружна пластова спартакіада. На змагання з'їхалися хлопці і дівчата зі всієї Івано-Франківщини. Як все відбувалося, дивіться матеріал Мар'яни Мацьків. Окружна пластова спартакіада зібрала у Коломиї курені з Івано-Франківщини. Всього змагалося семеро команд: чотири з обласного центру, одна з Березова та дві з Коломиї. Хоча і невелике, але було й дівоче представництво. Організаційною частиною займалися господарі. Спорт це є основне правило, таке тому, що це є сила духу, сила загартування і пластуни повинні бути спортивно розвинуті. І дуже добре. Добре, що в нас є такі змагання, тому що вони можуть показати свої досягнення, які вони протягом року де проводять всякі в нас змагання, і напротязі року вони тренуються, а це вони можуть показати свої досягнення. На даний момент з поглибленням інновацій, з поглибленням використання інновацій і всіх цих технологій новітніх, виникає проблема в тому, що діти є недостатньо спортивними. На нашу думку, в принципі, людина має бути всесторонньо розвинута, тобто як розумово, так і фізично. Саме для цього ми проводимо такі акції, в, нас, в наших колах називаються Спартакіади. Обласна спартакіада у Коломиї відбувається вдруге. Цього разу свої сили хлопці і дівчата випробовували у п'ятьох дисциплінах: футболі, волейболі, баскетболі, гандболі, естафеті та фрізбі. Окрім самих учасників у писанкове місто приїхала і група підтримки. Сюди їхав дуже довго, бо навчаюся в Польщі. От їхав 600 кілометрів, шклеся грає. Мої вихованці, мої діти. Задання просто розвивати всебічно, то по-перше, це дає е, той самий розвиток. По-друге, це е, дає те, що не можна там варитися в чомусь одному, та є якісь там фізичні навики, якісь фізичні кондиції і так далі. Змагання відвідав і коломийський міський голова Ігор Слюзар. Ідеї пласту йому дуже імпонують. Тому мер всіляко підтримує місцевих скаутів. Це вже років вісім. Як міська рада фінансує пласт. Тобто це започатковано було в минулому скликанні при Юрію Овчаренко, а до того я сам особисто ту організацію фінансував. Але Юрій Іванович тоді підключився до цієї роботи і воно ми вже так традиційно її продовжуємо. І я думаю, що з підтримкою міської влади більше і більше дітей буде звертатися до коріння нашої національної історії. Для коломийських пластунів окружна спартакіада обвінчалася успіхом. Хлоп'ячий курінь імені Максима Залізняка та дівочий імені Галини Грабець зайняли перші місця. Попереду краєва спартакіада в Тернополі. І якщо пощастить, то Коломияни представлятимуть пасанкове місто на всеукраїнському рівні.